Банан. Собі чарочку налий, а мені не треба. Краще ти мені скажи, як дістатись неба, чи нас чують, чи нас бачать, і чи розуміють. На землі бедлам спинити, чи вони зуміють. Кажуть про сім див на світі, а чому не вісім? Ми по тім'я вже в багнюці, дихати вже нічим. І чого живемо, наче так і було, з гузна випало воно, ось те восьме чудо, що не любить Україну, цю святую землю, і обожнює чужину, лиже дупу Кремлю. Чи була у нього мати, чи звичайна сука, недоумки, зоофіли, горе з вами мука. Втім, собачка поважає, свою землю любе і чужинців не пускає, де живе, не пуде. Дожилися депутати, гірше за собак, чи ми їх не обирали за хрошву і так. Потім свій казан хрестили, що узять із нас, рештку розуму, що в дупі, прямо в унітаз. І тепер дзвенить, бо пусто, барабан казан. Правда, і було не густо, лишився банан.